We're like superstars. Windows roll down, radio on. I think we could go far. We don't need money. We can skip that part. All I want is her to be with me. She's got a ticket to my heart.
Всім привіт! Сьогодні ми в гостях в Riviera Village. Це дуже гарне котеджне містечко, де ми зробили не менш гарний проект. Ми тут робили і реконструкцію, і дизайн фасаду, і дизайн інтер'єру. Це досить незвичний для нас проект, тому що він зроблений в сучасній класиці, але він все одно вийшов дуже затишний і дуже стильний. Ходімо, я все покажу. Це вхідна зона. Тут невеличкий тамбур, є пуф, на який можна присісти, перевзутися, і дзеркало. Але весь верхній одяг зберігається в гардеробній за цими дуже красивими дверима. Про неї я розповім трішки пізніше. Це хол. Тут дуже гарне дзеркальне панно, тоноване дзеркало з розбивкою, з фацентом і по бокам неймовірні бра. Сходи на другий поверх. Перші сходинки ми заокруглили, вони дуже гарно вписуються і прям запрошують піднятися по ним. Неймовірна огорожа, золота, індивідуальне виготовлення по індивідуальним ескізам. І під сходами ми також зробили місця зберігання, цікаві фасади, круглі ручки золотого кольору з декоративними елементами. Виглядає дуже гарно. Це гардеробна, вона розміщена біля входу, тому тут зберігається верхній одяг. Тут велике дзеркало з підсвіткою напроти вікна, тому максимально світла. І далі пішли місця зберігання. Фасади ем де еф фарбовані з фрезуванням в такому сучасному класичному стилі з золотими ручками. І одну секцію ми зробили затонованим склом для зберігання красивих дамських сумочок. Також тут є пуф овальної форми, максимально вписаний, для того, щоб можна було присісти, приміряти взуття. І на вікні у нас класичні римські штори з красивою текстурою, з деталізацією, колір беж і з дуже красивим оніксом. І це все робить дуже таку світлу, затишну атмосферу.
Це кухня. Тут дуже багато місць зберігання. В ніші у нас знаходяться пенали. Одну секцію ми виділили, зробили вітрину з затонованим склом в золотій рамі для бокалів з підсвіткою. Далі у нас холодильник окремо стоячий, він такого самого кольору, як керамограніт на острові. І основна робоча поверхня. Тут у нас симетрична композиція, пенал з духовкою, ес ве че, з іншої сторони з кавомашиною. І по центрі у нас такий портал для витяжки, для варильної поверхні, стільниці керамограніт під мармур, фасади ем де еф фарбовані в колір стін з фрезуванням, з декоративними елементами, золотими ручками і далі острів. Це додаткова робоча поверхня. Вбудована мийка золота підстольного монтажу з золотим змішувачем. Тут також є посудомийка, висувні ящики, розетки додаткові. І також тут є такий напівбар, де можна сісти, випити чашку кави чи поснідати з напівбарними стільцями, які ми розробляли індивідуально, з цим всім, з прошивкою, золотий каркас, також золоті елементи у нас на острові, підрізочка під сорок п'ять градусів. Тут просто кожна деталь максимально продумана. Завжди є питання, як зробити так, щоб з одного боку кухня-вітальня була максимально відкрита, open space, з іншого боку, щоб запахи при приготуванні не піднімалися на другий поверх. Для цього ми зробили таку розсувну систему. Це досить великі розсувні двері ем де еф, фарбовані з профілем, які досить легко розсуваються. Тут тільки з верхньої направляючої, без нижньої, так само легко закривається. І цей візерунок, він продовжується на панелі за стіною, які е, роблять такий фон для цих крісел. І разом це все виглядає комплексно, це і дуже гарно, і дуже практично. Зона ті ві. Тут досить велика плазма, великий біокамін в чорному порталі і навколо керамограніт Онікс такого дуже приємного золотистого медового кольору. По бокам стелажі метал, золото і задня стінка такий самий керамограніт. Виглядає дуже шикарно. Також тут є неймовірно зручні крісла, вони поворотні, вони дуже стильні, з красивою ніжкою. Можна і телевізор подивитися, насолодитися полум'ям, поспілкуватися з кимось за диваном. За ними ем де еф-панелі, які переходять в розсувну систему, і дуже гарний, комфортний диван. Він максимально легкий, на золотих ніжках. В нього дуже гарна спинка, тому він гарний з усіх сторін. Є кутова частина для того, щоб зручно, комфортно було дивитися телевізор.
І також ми зробили такий акцентний журнальний столик. У нього основа – це шкіра така сама, як на дивані, золота основа під колір нашого металу і чорну стільницю ми зробили для того, щоб підтримати біокамін. Обідня зона. Раніше це була просто відкрита літня тераса, яку ми засклили, приєднали, об'єднали з вітальні і розмістили тут цей неймовірний стіл. Стіл індивідуального виготовлення. Ми підбирали цей керамограніт, підбирали форму стільниці, форму опори. Вона мені нагадує Д Н К золотистого кольору. Вона максимально легка для того, щоб не перекривати ці панорамні вікна. Також стільці ми робили також по нашим ескізам прошивочку, підбирали тканину, підбирали колір опори. Взагалі в цьому інтер'єрі дуже багато речей, зроблених індивідуально. Це у нас гостьовий санвузол, тут також онікс, але такого шоколадного кольору, велике кругле дзеркало, тумба, стільниця керамограніт, накладний умивальник чаша. І тут у нас є дзеркало тоноване, але насправді це двері прихованого монтажу до самої стелі, і за ними приміщення для пралки і сушки. Звісно, унітаз, кнопка, керамограніт такий самий, як і на стінах. І також у нас тут є душова. Вона профіль такий самий, золото ми підбирали під наші змішувачі. Є поличка для шампуней і рушника сушка. Ми також її фарбували, підбирали колір під онікс. Це кабінет. Ми його зробили на місці гаражу. Гараж був настільки маленький, що в нього навіть не в'їжджала машина, тому половину цього приміщення ми віддали під кабінет, другу половину під котельню. Для того, щоб було освітлення, ми зробили тут вікно. Під вікном у нас досить велике робоче місце з висувними ящиками, з фрезуванням, дуже гарно виглядає. І поряд у нас ще є місця зберігання, додаткові у вигляді такої чудової шафи. Зверху балочки, це насправді були несучі конструкції гаражу, але ми їх обшили, декорували, і зараз вони навпаки виглядають як прикраса цього приміщення. Також в кабінеті є диван, він дуже зручний, має декілька функцій розкладання, звичайно, лаунж, його можна повністю розкласти, дуже зручне розкладання, мені подобається текстура, вона досить приємна і практична за рахунок того, що тут є такий непомітний візерунок. І над диваном у нас чудове панно, молдинги, бра, і всередині розпис ручної роботи, це золото з лелеками, це таке і родинний символ, і символ України.
Хол другого поверху. Тут багато дверей, але вони неймовірні. Портал, заокруглені форми, декор такий самий, як у нас на стіні, але з іншого матеріалу. І зверніть увагу, що у нас всі двері inside. Що це означає? Те, що вони відкриваються всередині, але полотно прив'язане по зовнішній стороні, тому тут немає відкосів. І також тут є картина, яка прикриває електричний щиток другого поверху, тому це не тільки про красу, а й про практичність, і неймовірно гарна огорожа сходів золотом. Ми промалювали ці всі ескізи і виглядає просто як прикраса. Спальня батьків досить просторе приміщення, але тут немає шафи, тому що є своя окрема гардеробна. Також є свій власний санвузол, про який ми розкажемо трішки пізніше. Тут дуже багато цікавих різноманітних текстур. Ця стіночка виділена декоративною штукатуркою. Далі у нас гіпсові панелі, виділені підсвіткою з такими декоративними елементами. По бокам ліжка з двох сторін керамограніт, онікс, такий самий, як внизу в зоні каміну. І за ліжком ем де еф-панелі з латунними вставками в колір самого ліжка. І це ліжко, це просто воно неймовірне. Велике узголів'я, заокруглені форми, прошивка, дуже приємна на дотик шкіра з металевими вставками, просто шедевр. І по бокам круглі тумби, жодного прямого чи гострого кута. Зверху у нас така сама шкіра, як і на ліжку, тому що це все індивідуального виготовлення. Навпроти ліжка телевізор, під ним комод, він заокругленої форми з фрезуванням і зверху така ж сама шкіра, як і на ліжку. Взагалі в цьому будинку дуже багато округлих форм. Килим круглої форми, чудово, неймовірно вписався, він з таким візерунком, меблі з заокругленими формами, на дверях заокруглені форми, кругла люстра, вона така трішки золота і досить ніжна, і просто вона робить такі, додає шику цьому інтер'єру. На вікнах у нас дуже приємна тюль, вона має легку текстуру, але при цьому все одно зберігається вид на сосновий ліс і бархатисті штори з такою деталізацією, з підхватом. Тому тут класика, але вона сучасна, зі смаком і дуже гармонійна. При спальні батьків є власний санвузол. Це досить просторе приміщення з вікном. Тут ми зробили великий умивальник з керамогранітом, велике кругле дзеркало, тумба з висувними ящиками, з фрезерованими фасадами, золотими вставками. Також тут є додаткове місце зберігання, це вбудована шафа з такими красивими фасадами, з круглими золотими ручками. Рушнику-сушку ми спеціально пофарбували в колір оніксу основної плитки. Тут є біде, унітаз, І під вікном шикарна ванна з підсвіткою, збудованими золотими змішувачами. Навколо вікна золота мозаїка, металева, виглядає просто неймовірно. І цю саму мозаїку ми зробили в зоні душової. Ми тут не робили скляну перегородку, тому що душова досить глибока, метр шістдесят, тому вода не розпліскується. Звісно, зробили угол в сторону трапу. Вбудовані змішувачі, верхній тропічний душ, металеві в золото пофарбували такого самого кольору полички. І за цією скляною перегородкою є інфрачервона сауна. Кімната для дівчинки. Звісно, тут є дзеркало в повний зріст з підсвіткою. Також є досить великий туалетний столик, також дзеркало овальної форми з підсвіткою, щоб було гарне освітлення, висувні ящики для зберігання всього необхідного для того, щоб навести красу. І далі пішли місця зберігання. Тут є висувні ящики для того, щоб зберігати якісь дрібні речі, є просто полички. І в цьому місці у нас штанги для плечиків, для довго, довгих речей і коротких. Але акцентом в цій кімнаті є це ліжко, воно просто неймовірне. Це і ліжко, і диван разом з одним суцільним узголів'ям в класичній формі з прошивкою. І воно такого розміру, що нам навіть прийшлося його піднімати через вікно. Над ліжком декоративні панелі з молдингами, з декоративною штукатуркою. І також ми зробили під замовлення це чудове крісло круглої форми, з такої самої тканини, як і ліжко, з такою самою прошивкою. Тут також є таке немаленьке робоче місце з висувними ящиками для дрібничок. Ми зробили металевий каркас в золоті для того, щоб він був максимально легкий. І зверху у нас шафки з тонованим склом, з підсвіткою, золотим профілем, максимально витончено, так і для дівчинки. Це кімната для хлопчика, тут також є дзеркало, воно не таке велике, як у дівчинки, але є. Досить велика шафа, мені дуже подобається, як ми зробили наполовину рифлене, зверху гладеньке і такі акцентні ручки круглі золотого кольору. Далі ліжко, воно дуже солідне, це натуральна шкіра красивого зеленого кольору. По бокам цей самий колір у нас є вставки, але саме ліжко на сірому фоні для того, щоб було більш контрастне. І приліжкові тумби, вони з тієї самої колекції, що і ліжко, комбінація шкіри і дерева. Також тут є стелаж для книжок, для фотографій, він такого самого кольору, як і ліжко, і задня стінка дерева. І далі у нас пішло величезне робоче місце. Воно більш глибоке, ніж стандартне, для того, щоб було зручно сидіти за великим монітором. По бокам тумби з висувними ящиками, зверху світильник лінійний для додаткового освітлення.
Це другий санвузол. Він також немаленький, тут досить великий умивальник з керамограніту, під ним висувні ящики з рифленими фасадами, з нішею для зберігання рушників. І зверху велике дзеркало. На вікні ми зробили таку класичну штору з підсхватом. Це досить незвично для санвузла, але через те, що приміщення немаленьке, для того, щоб воно було більш затишне, ми зробили і штору, і килим. Тут немає ванни, але є досить простора і велика душова з металевим золотим профілем. Ми підбирали колір такий самий, як на сантехніці. Вбудований тропічний душ і акцентна плитка в цьому санвузлі – це золота мозаїка, це металева мозаїка. Вона досить складна в роботі, але виглядає неймовірно за рахунок того, що вона об'ємна і ще підкреслюється ця текстура підсвіткою. Далі у нас біде, унітаз, над ними є ніша з підсвіткою, і мозаїка у нас душовою переходить в цю нішу. На стінах онікс, він неймовірний, кожна плитка вона різна, і її можна розглядати годинами. Сподіваюся, що цей короткий відеоогляд був для вас корисним і ви знайшли тут натхнення та ідеї. Тому ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.